Чому важливо довіряти свою красу професіоналам, але при цьому не забувати про домашній догляд? Мене звати Оксана Макаренко, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA з досвідом в цій сфері більше 13 років. І сьогодні ми розглянемо таємниці, які професійні косметологи застосовують для здорової, сяючої та молодої шкіри. Перший ключ до здорової шкіри – це знання свого типу шкіри. Професіональний косметолог допоможе визначити ваш тип шкіри та підібрати засоби, які найбільше підходять саме вам. Тип шкіри – це явище постійне, а от проблеми, які виникають періодично зі шкірою, можуть змінюватись. Наприклад, навіть жирна за типом шкіра може стати зневодненою і лущитись. Висипання можуть турбувати людей з будь-яким типом шкіри. Ну а про перші ознаки старіння годі й говорити. Наша задача – підібрати стабільний базовий догляд для шкіри, який забезпечить її основні потреби, з активними речовинами, які допоможуть вам вирішити конкретні задачі, такі як перші зморшки, пігментація, висипання, лущення. Ключові етапи домашнього догляду – це очищення, це можуть бути пінки, гелі для вмивання, тонізування, тоніки, тонери, зволоження, сироватки та креми, крем для області навколо очей, захист від сонця, періодична ексфоліація, тобто відлущення, багато хто нехтує цим, а це дарма, бо саме пілінги забезпечують нам це здорове сяйво шкіри, маски для обличчя та інші активні засоби, які підбираються за потребами шкіри. Я спеціально не називаю зараз конкретні засоби та бренди, тому що підбір косметики має здійснюватись строго індивідуально. Тільки професійний косметолог створить індивідуальний план догляду, який враховує ваші потреби та особливості. Тільки професійний косметолог підбере для вас комплекс засобів, що доглядає за вашою шкірою на всіх рівнях. Користуйтеся домашнім доглядом і професійними консультаціями для того, щоб ваша шкіра була здоровою та виглядала саме так, як ви хочете. Ставте лайк, якщо інформація була для вас корисною. В коментарях задавайте свої запитання, а також підписуйтесь на канал. Тут багато відео про красу від професіоналів. Буду рада бачити вас в клініці ANACOSMA.